Добрий день. <clears throat> Роблю розкатку для ЮМЗа. От. Така колія буде. Це таке шасі. Буде їздити по цій колії. Замість колес купив подшипник. триста четвертий, по-моєму. Думав довго, що ці колеса робити, шукав подшипники там в себе, той розбитий вже, той такий, той не такий. Ну, заїхав в магазин, спитав, скільки стоїть. сімдесят п'ять гривень один. Ну, думаю, що, що я буду шукати ті старі подшипники якісь десь. Взяв отакі подшипнички, будуть колеса, коротше. От, а що роблю розкатку? Я е, вибиваю в мене передачі при нагрузці. Не всі. Третя там, друга, четверта. Ну, коротше, треба лізти вже дивитись. Не знаю, чи я його буду розкочувати. Буду перш знімати лючки, там, які можна заглянути, подивитись, що до чого. Ну, але якщо й буду розкочувати, то треба, щоб розкатка була. Дивився, там хлопці на коліні, як ти казав, за день, кажуть, зробили. Такі великі колеса желізні. І, ну, не шасі, а просто так, два колеса і від'їжджає. Ну, як на мене, воно трохи таке одноразове і не, не дуже безпечне, скажу так. От. Так як я його буду сам ой, розкочувати, то мені треба, щоб воно було надійне. <clears throat> І так, ну, буду далі показувати по ходу, як буду робити, зварювати. От. Поки так. Так, віємо сою чи калібруємо. Не знаю, як назвати. Вбиває отак половинку. Ну, сміття, естественно. Вот. Такою простою вілочкою. Це я пару років тому взяв в Шепетовці, по-моєму, у дядька. Що там в районі п'яти тисяч гривень. От. Така сойка на виході, це Аполло.
От, віємо собі вже на посівну сою. От, віємо. Ну, не тільки Аполло, там ще віємо сорта, але. Отакою віялочкою. Непогано виходить. Сміття відбиває, само собою половинку відбиває. Що ще треба? Дешево і сердито. Купляти там дорогі ті калібратори там. Це. Я казав, нема за що зараз його що. Отакою віялочкою робиться. Така робота. От. Якось так.